Прогулятись історією. У Сумах на Всесвітній день бібліотек влаштували флешмоб. Запропонували перехожим дізнатись більше про одну з видатних частин міста. Такою стала Покровська площа.
Червона, Покровська, Базарна і навіть Адольфа Гітлера. За свою понад двохсотрічну історію ця місцина пережила декілька перейменувань. П'ять років тому їй повернули первинну назву Покровська, бо саме храм Покрови Пресвятої Богородиці був тут колись. Тепер замість нього лише капличка і пам'ятний знак, як нагадування про славетне та не дуже минуле. Сумчани в іменних метаморфозах одного з центральних майданів Сум часом губляться.
Покровська, Червона, Красная. Не, ну по-другому никак.
Красная.
А зараз?
Червона. А, зараз незалежності.
А зараз?
Червона була найбільш, ну, найбільш відома для нас. Червона, потім Покровська.
Покровская, наверное.
А раніше якою була?
Когда раніше?
Ну, років двадцять тому.
Не, не знаю.
Можливо, площа Харитоненка, якщо е, тут є пам'ятник Харитоненка.
Покровська.
Покровська. Дякую, я не знав.
Дякую. На Соборній же вулиці саме ведуть мову про Покровську площу. Тут пішла в народ бібліотека імені Шевченка. Роздає агітки культурологічного змісту, кличе до себе у гості та пропонує сумчанам поєднати сучасне з минулим.
Потрібно поєднати ось альтанку з альтанкою. Музей образотворчий, який він був раніше, який зараз.
Город замечательный, город любимый и нами, сумчанами. Поэтому очень хочется, чтобы о наших улицах как можно больше знали.
Хто не поспішав у власних справах і не злякався відеокамери, ініціативу оцінив.
Интересна история родного города, к примеру, что было, и как оно выглядело, и как люди раньше жили.
Цікаво, звичайно, цікаво.
Наступного разу, кажуть бібліотекарі, запропонують родзинки з історії сумських вулиць. Тож охочих блиснути знаннями запрошують не прогавити свій зірковий час. Наталка Гордус, Олександр Гордус. На часі новини.